Вітаю! Якщо хочеш почати займатися фланкуванням або замовити у нас тренувальну шашку для фланкування, як у мене, з ідеальним балансом під твої параметри, тоді переходь до нас в телеграм-групу за посиланням, яке ти можеш знайти прямо зараз в шапці мого профілю. Також ви можете доєднатись до нашої онлайн-школи з фланкування. Ми набираємо учнів та просто бажаючих підтримати нашу діяльність. Посилання в шапці профілю. В групі є колонка з безкоштовними туторіалами по фланкуванню. Також найближчим часом плануємо випустити свій відеокурс для тих, хто бажає почати займатися даним видом етноспорту більш серйозно. Всі новини по школі будуть опубліковуватись в нашій телеграм-групі. Чекаємо на тебе! Ласкаво просимо!